Привіт! А чи задумувались ви, що у кожного з нас є своя суперсила? І ні, я не про польоти чи невидимість. Я про вміння правильно діяти, коли стається щось непередбачуване. От сьогодні ми й поговоримо про те, як цю суперсилу активувати і стати справжнім героєм безпеки.
От уявіть собі таку картину. Раптом небо темнішає, здіймається такий сильний вітер, що аж дерева гнуться, або ми чуємо гучний-гучний звук сирени. Що це все означає? І що найголовніше, як діяти правильно, щоб бути в цілковитій безпеці? Ну що ж, давайте розбиратися разом.
Гаразд, давайте почнемо з найголовнішого. Що ж це взагалі таке надзвичайна ситуація?
Ну, по суті, це коли стається щось таке незвичне і, можливо, навіть небезпечне. Наприклад, сильна-сильна гроза або лунає та сама сирена. Це такий собі сигнал, що нам треба діяти трохи інакше, ніж зазвичай, бути, знаєте, максимально уважними. Так, такі ситуації трапляються рідко, і слава Богу, але от бути до них готовим – це, повірте, надзвичайно важливо.
І ось, мабуть, найважливіше правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Ми ніколи не залишаємось наодинці в такій ситуації. Завжди є дорослі, які точно знають, що робити. Наше головне завдання – просто уважно-уважно їх слухати. Адже саме вони відповідають за нашу безпеку.
Так, тепер давайте перейдемо до конкретних ситуацій. Наша перша група суперсил знадобиться під час негоди. Розглянемо два найпоширеніші сценарії – грозу і сильний вітер.
Отже, гроза. Ну тут все просто. Найбезпечніше місце – це, звичайно, вдома. Головне – триматися подалі від вікон, не чіпати металеві труби і краще зайнятися чимось спокійним, наприклад, почитати книжку. А от якщо гроза застала на вулиці, то завдання номер один – якнайшвидше знайти будь-яку будівлю і зайти всередину, подалі від високих дерев і води.
І ось що критично важливо запам'ятати – є речі, яких робити категорично не можна. Справа в тому, що блискавка – це, по суті, потужний електричний розряд, і вона завжди шукає найкоротший шлях до землі. Саме тому ховатися під самотнім високим деревом, бігати полем, плавати чи навіть тримати металеву парасольку – це дуже-дуже погана ідея. Цього ми точно уникаємо.
Добре, а що з сильним вітром? Він теж може бути небезпечним, бо, знаєте, може ламати гілки чи зривати якісь вивіски. Правила тут трохи схожі. Якщо ми вдома, то щільно закриваємо всі вікна і, звичайно ж, не виходимо на балкон. А якщо на вулиці, знову ж таки, шукаємо міцну будівлю і тримаємося подалі від старих дерев, знаків і всього, що може впасти. І міцно тримаємо дорослого за руку.
Рухаємося далі. Що ж робити, коли ми чуємо звук сирени?
Знаю, її звук може трохи лякати, але тут важливо зрозуміти одну річ. Сирена – це не для того, щоб нас налякати. Зовсім ні, це наш помічник. Це такий собі сигнал попередження, який дає нам усім час, щоб спокійно дістатися до безпечного місця.
І алгоритм дій тут насправді дуже простий. Неважливо, де ми почули сирену. Якщо ми в школі – головний вчитель, і ми спокійно йдемо за ним. Якщо вдома – головні батьки, і ми слухаємо їхні вказівки. Все. Головне – слухати відповідального дорослого і все робити спокійно.
Особливо в школі, під час тривоги, порядок – це запорука безпеки для всіх. І саме тому існують оці чіткі правила – не бігти і не кричати, не штовхатися і не жартувати, просто йти за вчителем організованою колоною. Коли ми рухаємося спокійно, ми допомагаємо і собі, і всім, хто поруч.
Ми вже розібрали багато конкретних правил, але є одна, знаєте, така універсальна суперсила, яка потрібна завжди. Це вміння зберігати спокій. Давайте навчимося, як керувати страхом.
І тут дуже важливо розрізняти дві речі – страх і паніку. Відчувати страх, коли щось відбувається, це абсолютно нормально, це наша захисна реакція. А от паніка – це вже коли страх наче вимикає нам голову і просто заважає думати і діяти правильно. Наше завдання – не дати страху перерости в паніку.
І як же це зробити? Є одна дуже проста, але дієва дихальна техніка. По-перше, робимо повільний, глибокий вдих, подумки рахуючи до 4. Раз, два, три, чотири. А потім ще повільніший видих на рахунок 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Саме такий довший видих допомагає нашому тілу розслабитись і ніби посилає мозку сигнал «Все окей, я під контролем».
І от поки ми так дихаємо, можна зосередитись на одній простій, але дуже потужній думці. Просто повторювати собі «Я не сам, дорослі знають, що робити, я буду слухати і виконувати». Це справді допомагає повернути відчуття впевненості.
А тепер давайте підсумуємо все це у трьох головних правилах. Назвімо це нашим кодексом героя. Це три прості, але неймовірно потужні принципи. Перше і головне – слухати дорослих. Вони відповідають за нашу безпеку. Друге – діяти спокійно, але швидко. Тобто без біганини і криків, але й не зволікати. І третє – пам'ятати, що справжня сміливість – це не ризикувати, а бути в безпеці. Справжній герой – це той, хто дотримується правил.
І наостанок давайте ще раз закріпимо, чого робити категорично не можна. Тікати самостійно – ні. Ігнорувати те, що кажуть дорослі – ні. І най-найголовніше – ніколи, чуєте, ніколи не повертатися за забутою іграшкою чи будь-якою іншою річчю. Жоден предмет не вартий нашого здоров'я. Безпека завжди на першому місці.
Запам'ятайте це. Знання правил безпеки – це і є наша з вами справжня суперсила. Вона дає нам впевненість і відчуття контролю над ситуацією. Це вміння не просто пасивно чекати, а активно дбати про себе та тих, хто поруч.
І на завершення в мене є питання до роздумів для всієї родини. А як ваша сім'я може разом потренувати свій план безпеки? Бо знати правила – це, звісно, чудово, але спробувати їх на практиці ще краще. Чому б не обговорити з батьками, що саме ви робитимете під час тривоги? Можливо, навіть влаштувати маленьке тренування. Адже найкращий спосіб перемогти будь-який страх – це хороша підготовка.